Здати чужу квартиру через свій ФОП – місія можлива. Сьогодні поділюся цікавим кейсом, який нещодавно завершили юристи Наказ. Отже, ситуація. Подружжя придбало квартиру в шлюбі, зареєстрували її за чоловіком, але хочуть здавати через ФОП дружини. Як оформити таку угоду юридично правильно? Нумо розбиратися. Недарма кажуть, де два юристи, там три думки. Тож і цього разу ми надали клієнтам три варіанти рішення на вибір. Перший варіант. Між чоловіком та дружиною не оформлюється жодних письмових договорів. Дружина просто здає квартиру через свій ФОП. Логіка проста. Квартира придбана у шлюбі, тож вважається спільною сумісною власністю. Дружина має на неї такі ж права, як і чоловік. Той факт, що квартира зареєстрована на чоловіка, нічого не змінює. Дружина такий же власник. Крім того, її ФОП зареєстрований платником єдиного податку другої групи, тож вона має право здавати в оренду квартиру. Але лише фізичним особам, людям, не компаніям і не підприємцям. Звісно, є ризики, про що ми й попередили клієнтів. По-перше, податкова може розцінити появу квартири у ФОПа як дохід, який підлягає оподаткуванню. Хоча це трохи суперечить пункту третьому статті двісті дев'яносто другої Податкового кодексу України. Адже щоб вважатися доходом, така квартира має передаватися за письмовим договором. Тож з податковою можна буде сперечатися. Другий ризик. У майбутньому чоловік може заявити, що дружина здавала квартиру без його згоди. Він зможе оскаржити договір оренди та визнати його недійсним. Але як страховку в договорі можна передбачити пункт, що власник приміщення не проти оренди, і підкріпити його підписом чоловіка. Другий варіант. Дружина та чоловік підписують договір про порядок володіння та користування спільним майном. І за цим договором надають дружині можливість давати в оренду квартиру через її ФОП. Так, все ще залишається ризик з податковою, але власнику буде дуже важко оскаржити таку оренду. Третій варіант. Між власником майна та ФОПом його дружини ми укладаємо договір оренди квартири з правом передання її в суборенду. Що виходить? Чоловік – орендодавець, дружина як ФОП – орендар, який здає квартиру суборендарям. Такий алгоритм не має юридичних ризиків, проте доведеться трошки витратитися, адже договір оренди не може бути безоплатним. Певну суму треба вказати обов'язково. Крім того, Кабмін встановлює мінімальну вартість оренди для кожного регіону. Сума в договорі не може бути менше за цей показник. У випадку наших клієнтів ця сума становила трохи менше, ніж дві з половиною тисячі гривень.
Але ж її можна реально не сплачувати, скажете ви. Так, проте формально чоловік отримує орендну плату, а це дохід. А дохід фізособи, як ви знаєте, оподатковується за ставкою дев'ятнадцять з половиною відсотків. В нашому випадку сума податку становитиме чотириста вісімдесят чотири гривні п'ятнадцять копійок. Не захмарно, але це все-таки додаткові витрати. Як бачите, будь-яке рішення має свої переваги та ризики. Щоб не боятися підводних каменів, їх пошук варто довірити юристам. Після консультації ви точно знатимете, які у вас є варіанти та чого очікувати від кожного рішення. Ставте вподобайку, якщо відео було корисним та цікавим. А якщо вам потрібна консультація, контакти для запису я залишаю в описі до цього відео. До нових зустрічей!